Аварії з летальними наслідками трапилися минулої доби на Надвірнянщині та в Тлумачі. сімнадцятого серпня близько дев'ятої години тридцять хвилин до поліції Тлумача надійшло повідомлення про аварію. Слідчо-оперативною групою на місці події було встановлено, що п'ятдесятишестирічний керманич автомобіля «Форд Транзит» львів'янин під час руху заднім ходом чинив наїзд на пішохода. Останній виходив із під'їзду свого житлового будинку. Потерпілого уродженця Донецької області тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року народження каретою швидкої допомоги було доставлено до лікарні. Однак від отриманих травм чоловік помер. Ще одна автопригода трапилась цього ж дня о сімнадцятій годині на Надвірнянщині. Водій автомобіля «Тойота Королла», п'ятдесятиоднорічний мешканець Івано-Франківська, проїжджаючи ділянку дороги між населеними пунктами Перерісль та Цуцилів, вчинив наїзд на пішохода. Чоловік перетинав проїзну частину дороги зліва направо відносно напрямку руху авто. Внаслідок даної автопригоди пішохода було доставлено до лікувального закладу. Йдеться про мешканця обласного центру тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження, однак від отриманих травм чоловік помер в лікарні. Обох водіїв перевірено на стан сп'яніння, за кермом вони були тверезі. Транспортні засоби правоохоронці вилучили, призначено ряд експертиз для встановлення усіх обставин події. За обома фактами аварії слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття вкотре звертається до водіїв бути обачними на дорогах, не порушувати правил дорожнього руху, не перевищувати швидкісний режим, дотримуватися дистанції та не сідати за кермо у нетверезому стані.